Добрий день, я Терновський Яків, учень 11 класу Костянтинівського ліцею номер 9 Костянтинівської міської ради, вихованець гуртка «Основи екологічного моніторингу» ДОЕНЦ. Тема роботи: проект мобільної енергоефективної установки для очищення металевих деталей ультразвуком. Актуальність проекту. З перших днів повномасштабної війни у складі механізованих бригад ЗСУ роботу почали й мобільні ремонтні групи. Це майстерні на колесах, які відновлюють військову техніку в зоні бойових дій та у складних для ремонту умовах. Сьогодні в умовах інтенсивних бойових дій техніку необхідно ремонтувати якомога швидше. Питання ремонту – одне з надважливіших в контексті її експлуатації. Тобто загалом логіка така: все, що можна відремонтувати швидко та власними силами, робиться практично на лінії фронту. Тому важливо працювати над мінімалізацією ремонту з урахуванням активних бойових дій. Мета проекту – розробити та створити мобільну установку для ультразвукового очищення металевих деталей військової техніки в умовах інтенсивних бойових дій. Завдання проекту: створити детальний опис конструкції мобільної установки, підібрати відповідні матеріали, ємність для очищення деталей, ультразвуковий генератор та перетворювач, ефективні миючі засоби, оцінити ефективність очищення, споживання енергії та тривалість роботи. Така установка знайде широке застосування в різних галузях промисловості, автосервісах, а також у побуті. Вона дозволить знизити витрати на очищення деталей, підвищити якість виконаних робіт та зменшити негативний вплив на довкілля. Технологія очищення деталей від забруднень. Ультразвукова технологія очищення дозволить військовим підрозділам, які беруть участь у бойових діях, швидко ремонтувати техніку. Введення ультразвуку дозволяє не тільки прискорити процес очищення, але й отримати високу ступінь чистоти поверхні, а також значно полегшити ручну працю, відмовитись від пожежонебезпечних та токсичних розчинів. Методи та етапи. Зазвичай очищення деталей включає підготовку деталей до обробки, перевірку якості форми і очищення від забруднень. Миють деталі механічно, використовуючи ручну працю. Дана операція займає від 15 до 45 хвилин і з урахуванням вартості однієї робочої години обходиться приблизно 200 гривень за одну деталь. На сьогодні при очищенні зовнішніх поверхонь та внутрішніх порожнин деталей машин знаходить застосування ультразвук. Ультразвук – це звукові хвилі, що мають частоту від 20 до 60 кГц. Процес ультразвукового очищення обумовлений рядом явищ, які виникають в ультразвуковому полі значної інтенсивності: кавітацією, акустичними течіями, тиском звукового випромінювання, звукокапілярним ефектом. В процесі очищення відбувається руйнування поверхневих плівок забруднення, відшарування та видалення забруднення, їх емульгація та розчинення. Ефективність очищення залежить від параметрів звукового поля та фізико-хімічних властивостей миючої рідини. Вибір параметрів звукового поля і миючої рідини з певними можливостями дозволяє досягти необхідної ефективності очищення. На процес очищення впливає також поверхневий натяг миючої рідини, який погіршує процес змочування поверхні деталей, що очищують. Для зменшення поверхневого натягу миючої рідини застосовують добавки поверхнево-активних речовин, які покращують змочування поверхні та утворюють дуже тонкі адсорбційні шари на поверхні часток забруднення, сприяють більш легкому їх видаленню.
Введення ультразвукових коливань в технологічне обладнання відбувається через пластину, що має хороший акустичний контакт з перетворювачем. Геометричні розміри пластин визначаються, виходячи з умов отримання необхідної інтенсивності ультразвукових коливань, оптимальне значення якої вибирається залежно від характеру деталей та виду забруднень. Основні види забруднень, які видаляються в процесі ультразвукового очищення, можна об'єднати в чотири групи: тверді і рідкі плівки, твердий осад, неорганічні і органічні сполуки, продукти корозії, запобіжні покриття. Ультразвукове очищення – спосіб очищення, заснований на використанні нелінійних ефектів, що виникають у рідині під дією ультразвукових коливань. Під впливом ультразвуку певною інтенсивністю на рідину виникає кавітація та вибух множин мікроскопічних бульбашок. Кавітація чутка як шум, що шипить, який виникає в рідині при певному значенні інтенсивності ультразвукового поля. При вибуху бульбашки на поверхні виробу, зануреного в розчин, відбувається виділення колосальної енергії на мікрорівні, що призводить до інтенсивного відділення забруднень. Ефективність ультразвукового очищення залежить від фізико-хімічних властивостей миючої рідини. Для правильного вибору розчинів необхідно враховувати характер забруднень, ступінь їх адгезії до поверхні, що очищується, хімічна взаємодія з миючим розчином, кавітаційну стійкість. Попередня класифікація забруднень важлива для того, щоб визначити, за якою ознакою легше видалити їх з поверхні. Визначивши цю ознаку, можна правильно вибрати технологію ультразвукового очищення, миюче середовище та параметри звукового поля. В цьому випадку деталі мають таку форму: корпусні, зі складною конфігурацією зовнішніх поверхонь, з отворами та порожнинами всередині, тіла обертання різних розмірів. Виходячи з виду забруднень та їх інтенсивності, згідно з довідниковими даними, нами визначено наступні параметри ультразвукового очищення. Інтенсивність ультразвуку до 1-3 Вт на сантиметр квадратний для забруднень, що легко видаляються, олійних і жирових при механічній обробці виробів, розчинних у миючій рідині, опадів, флюсів тощо. Від 3 до 10 Вт на сантиметр квадратний для забруднень типу полірувальних і притиральних паст, закатаних при обробці тиском фізичних забруднень і мастил, що полімеризуватимуться. Понад 10 Вт на сантиметр квадратний для забруднень, що важко видаляються, лакових плівок, травельних шламів тощо. Частота коливань 20-25 кГц для знежирення щодо великих деталей, понад 200 кГц для очищення дрібних деталей з невеликими зазорами та отворами. Потужність ультразвуку, кількість ультразвукових випромінювачів, тип миючого розчину, потужність та кількість генераторів. Проект мобільної установки. Технологічна установка очищення деталей може бути представлена у вигляді установки, що складається з наступних компонентів: генератор, два ультразвукових випромінювача, гнучкий тен і контролер. Щоб досягти ефекту ультразвуку в рідині, високочастотний генератор перетворює частоту мережі у відповідну частоту ультразвукового приладу. Ця частота потім трансформується в механічні коливання за допомогою електромеханічних перетворювачів ультразвукової ванни. За допомогою контролера можна регулювати режим очищення.
Приблизна витрата електроенергії при використанні даного способу становитиме 1,25 кВт на годину, за умови, що потужність установки дорівнюватиме 250 Вт, а процес очищення виробу займе близько 5 годин. При цьому вивільняється робочий час. Застосування ультразвукового очищення підвищує якість самої очистки всього процесу. Висновки. Більш практичним і енергоефективним рішенням є використання ультразвукового очищувача, оснащеного функцією дегазації перед ультразвуковим очищенням. Режим дегазації прискорює видалення газу, що міститься в очисних розчинах, шляхом пульсації або введення коротких перерв в ультразвуковому робочому циклі, що дозволяє бульбашкам газу, що злилися, підніматися на поверхню і лопатися, що прискорює ультразвукове очищення. Час очистки скорочується і витрата очищуючих матеріалів зменшується. Застосування ультразвукового очищення підвищує якість самої очистки всього процесу, прибирає зайву ручну працю. Дякую за увагу.